Добрий ранок, дітки! У нас починається тиждень безпеки дорожнього руху. А на сьогоднішньому занятті ми познайомимось з пішохідною зеброю. Малята, чи знаєте ви, хто така зебра? Так, це тварина дуже схожа на коня. Вона має на шкірі полосаті смужки білого та чорного кольору. А ви знаєте про пішохідну зебру? Так називають пішохідний перехід, якщо вам потрібно перейти дорогу, по якій їздять машини. Потрібно шукати світлофор або дорожній знак, який визнає, що саме тут можна перейти дорогу. Ось так він виглядає. В синьому квадраті білий трикутник. В трикутнику зображена людина, яка йде по зебрі. Діти, запам'ятайте, тільки по пішохідній зебрі, тримаючи дорослого за руку, можна перейти вулицю. А щоб краще запам'ятати, давайте разом намалюємо ось таку пішохідну зебру. Для роботи нам потрібно чорний папір, пензлик, водичка, біла фарба, серветка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Молодці, дітки! Занурюємо ворс пензля у білу фарбу, прикладаємо всім ворсом пензля до краю паперу та проводимо лінію зліво направо невідривним рухом. Потім трішки нижче відступаємо і знову малюємо білу лінію. І так далі чергуємо до кінця аркуша. Ось така пішохідна зебра вийшла в мене. І ви обов'язково намалюйте. До побачення, дітки!